Ти коли-небудь помічав, що іноді поруч із людиною наче все правильно: слова, усмішки, ввічливість, але всередині порожньо, ніби між вами стоїть прозора стіна, через яку не проходить тепло. Ти тягнеш руку, щоб обійняти, але в цю секунду все завмирає. Тіло напружується, рух стає механічним, і ти сам не розумієш чому. Є ціла категорія людей, які живуть так постійно. Вони обіймають, не відчуваючи, говорять без сенсу, дивляться, але не бачать. Їхня емоційна система ніби в режимі економії. Це називається емоційна відстороненість. Вона народжується не з холоду, а з досвіду, коли тепло колись було болем. Уяви хлопця, який у дитинстві тягнувся до матері, а вона казала: «Не заважай, я зайнята». Або дівчину, якій тато ніколи не відповідав на обійми, просто стояв, мов колона. З часом мозок таких людей вчиться: близькість – дивна небезпека. І коли вони виростають, тіло реагує рефлексом уникнення, не думками, тілом. Це не вибір, це автоматична реакція. Ти бачив таких? Вони чудові співрозмовники, уважні, розумні, але коли справа доходить до дотику, губляться. Обійми для них як тест на виживання. У них активується симпатична нервова система, та, що відповідає за бий або тікай. І всередині все кричить – небезпека. Вони не погані, вони просто не відчувають безпеки поруч з іншим тілом. Їм здається, що як тільки розслабляться, їх відштовхнуть, зрадять, залишать. Тому вони живуть у броні. Ця броня називається психологічна захисна реакція – репресія. Вона прибирає емоції з поверхні, щоб не боліло. Але разом із болем вона прибирає і відчуття життя. Вона стоїть перед ним, сміється, щось розповідає, а він киває, слухає, але погляд порожній. Він боїться дивитися в очі довше трьох секунд, бо три секунди – це вже близькість, а близькість – це ризик. І тіло стискається, руки стають холодними, дихання коротким. Він ніби тут, але насправді далеко. І ти не скажеш, що з ним щось не так. Він просто не довіряє. І не тобі, світу. Його психіка ще не відрізняє небезпеку від тепла. Він реагує однаково, закриттям. Це називається травматичне уникання. Людина не тікає від тебе, вона тікає від спогаду, який колись болів.
І ось парадокс. Такі люди найсильніше хочуть любові, але саме вони найменше здатні її витримати. Їм легше втекти, ніж залишитись. Їм здається, що контроль – це безпека, а спонтанність – загроза. Але саме спонтанність і є живою енергією близькості. Знаєш, у чому найстрашніше? Вони не помічають, як відштовхують тих, хто намагається їх доторкнутися по-справжньому. І щоразу, коли хтось відходить, вони лише ще сильніше переконуються. Бачиш, я мав рацію. Довіряти небезпечно. Але справжня причина не в тих, хто йде, вона глибше. І ось про тих, хто навпаки чіпляється, до болю, до останнього подиху, ми поговоримо далі. Є й інший тип. Зовні протилежність тим, хто тікає. Вони не віддаляються, вони хапають. Їм потрібно бути поруч, постійно, без пауз, без відстані. Їх не лякає близькість, навпаки, вони не можуть без неї дихати. Але якщо придивитися, це та сама історія, тільки дзеркальна. Не втеча, а злипання. Не страх почуттів, а страх самотності. Вони пишуть кожні п'ять хвилин: «Ти де? Ти ще мене любиш?» Вони перевіряють реакції, шукають підтвердження. І якщо відповідь не приходить одразу, у грудях стискає, починає горіти. Це тривожна прив'язаність. Вона народжується там, де дитину любили, але не послідовно. Сьогодні тепло, завтра холод. І психіка не встигає за зміною погоди. Такі люди потім шукають стабільності в іншому. Вони вірять, що якщо хтось буде поруч постійно, страх нарешті зникне. Але не зникає. Бо джерело страху не в тому, хто поруч, а в тому, що всередині. Внутрішня дитина, яка досі стоїть у дверях і чекає, коли за нею повернуться. Ти, мабуть, бачив це. Вона дзвонить йому, коли він не відповідає десять хвилин. Він приходить пізніше, вона мовчить, але всередині вже зривається паніка. У неї запускається механізм катастрофізації. Розум малює найгірший сценарій. Він більше не хоче, він віддаляється, все закінчено. І тоді вона починає говорити різко, звинувачувати, щоб хоч якось повернути контроль. Це називається компенсаторна агресія. Спроба взяти силою те, що не вдається отримати любов'ю. Він, у свою чергу, починає задихатися від її тривоги. Його система сприймає її близькість як загрозу, бо для нього надмірний контакт дивно є тиск. І ось два тіла поруч, але їхні нервові системи воюють. Один тягнеться, другий утікає.
Один хоче впевненості, інший простору. І це не про характери, це про біологію. Тривожна людина живе у постійному гіперактиваційному стані. Її мозок не вимикає тривогу навіть тоді, коли поруч безпечно. Бо дитяча пам'ять шепоче: без контролю ти зникнеш. Вона не довіряє спокою, їй потрібні докази, постійні, нескінченні. Вона плутає любов із заспокоєнням. І тут виникає ще глибший механізм – емоційна залежність. Це коли іншої людини вже не просто хочеться, без неї не можна. Вона стає регулятором емоцій. Її присутність – це стабільність, її відсутність – колапс. Людина втрачає себе, бо її нервова система більше не вміє самостійно тримати баланс. У стосунках це виглядає красиво ззовні – постійна увага, ніжність, турбота. Але всередині це тривога, змішана з любов'ю. І з часом партнер починає віддалятись, бо не витримує бути заспокійливою пігулкою. А вона сприймає це як зраду. І цикл повторюється. Найболючіше те, що обидва типи, ті, хто тікає, і ті, хто чіпляється, шукають одне й те саме – безпеку. Але шукають її у протилежних напрямках. І обидва не розуміють, що безпека не приходить від іншого, вона починається зсередини. Є ще одна категорія, ще складніша. Вони навчилися ховати і страх, і потребу. Їхні обійми ідеальні, їхні слова правильні, але всередині порожнеча. І ось про них далі. Найцікавіше починається тоді, коли ці два полюси, той, хто тікає, і той, хто чіпляється, зустрічаються. Їх тягне одне до одного, як магніти. І це не випадковість, це закономірність. Психологи називають це травматичною прив'язаністю. Коли дві нервові системи з різним досвідом намагаються знайти баланс, але замість гармонії запускають взаємне повторення старих болів. Він уникає надмірної близькості, бо в дитинстві за нею завжди ховалася загроза. Вона прагне повного злиття, бо тільки тоді почувається в безпеці. Він відходить, вона наздоганяє. Вона наздоганяє, він ще сильніше тікає. Обоє вважають, що проблема в іншому, але насправді це танець їхніх внутрішніх частин.
Їхня система прив'язаності шукає знайомий сценарій, навіть якщо він болючий, бо знайомий дрівне передбачуваний. Є дослідження Мері Ейнсворт, яка вивчала дитячі реакції на розлуку з матір'ю. Вона описала три основні типи прив'язаності – безпечна, тривожна й уникальна. А пізніше психологи додали ще одну – дезорганізовану, найскладнішу. Саме вона найчастіше зустрічається у дорослих, які пережили суперечливе дитинство, коли любов і страх приходили з одного джерела. Такі люди можуть поводитися ззовні дуже впевнено, але всередині в них хаос. Їхня психіка не має стабільної стратегії. Сьогодні вони прагнуть близькості, завтра рвуть зв'язок, потім знову повертаються. Це не гра, це спроба врівноважити дві сили, які розривають їх усередині. Мозок у постійному конфлікті між системою прив'язаності та системою захисту. Перша каже «іди до нього», друга шепоче «не довіряй». Коли такі люди опиняються у стосунках, їхнє тіло реагує раніше, ніж свідомість. Серце пришвидшується, дихання стає поверхневим, долоні пітніють. Це активація гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. Організм сприймає емоційну близькість як стрес, навіть якщо зовні все спокійно. І замість того, щоб розслабитись, людина переходить у режим самозахисту. Вона може сказати «мені треба час» або «я не готовий до серйозного», хоча насправді її тіло просто намагається уникнути повторення старого болю. Це не свідомий вибір, це паттерн, який закріпився в нервовій системі через досвід втрати або відкидання. І доки цей паттерн не усвідомлений, він керує кожною реакцією. У таких стосунках виникає явище емоційного гойдалка, коли партнери постійно рухаються між надмірною близькістю і різким віддаленням. Це виснажує, але водночас створює ілюзію пристрасті. Адже мозок під впливом кортизолу й дофаміну починає плутати стрес із коханням. Саме тому токсичні стосунки часто здаються справжніми. Бо там є напруга, рух, адреналін, усе те, що мозок тлумачить як інтенсивність почуттів. І ось найпідступніше. Що сильніше людина боїться покинутості, то більше вона провокує ситуації, у яких її покидають. Несвідомо. Це називається повторювальна травматизація. Психіка створює знайомий сценарій, щоб спробувати переписати його фінал. Але кінець завжди той самий.
Тут, у глибині, народжується головна ілюзія, що якщо знайдеться хтось правильний, усе стане інакше. Але проблема не в людях навколо. Проблема в тому, що ми шукаємо в інших те, чого не змогли дати собі. І це приводить нас до ще однієї тіні – тих, хто вміє виглядати цілісним, але всередині не відчуває нічого. Про них далі. Ці внутрішні механізми не живуть лише в стосунках. Вони формують усе життя людини. Від вибору партнера до того, як вона дихає, коли поруч хтось дивиться занадто уважно. Тіло реагує раніше, ніж думки. Бо травма – це не подія, це наслідок того, як система навчилася виживати. Ти можеш побачити людину, яка здається спокійною, впевненою, навіть харизматичною. Вона говорить чітко, дивиться прямо, усміхається, коли треба. Але якщо спробуєш підійти ближче, всередині не буде тепла. Це не байдужість, це емоційна дисоціація. Стан, коли психіка від'єднує почуття, щоб не відчувати болю. Такі люди вміють функціонувати, але не жити. Вони будують кар'єри, створюють сім'ї, ведуть діалоги, але все це на автопілоті. Їхня поведінка – це стратегія контролю, бо контроль дає ілюзію безпеки. Вони уникають спонтанності не тому, що не вміють, а тому, що в глибині їхня нервова система не витримує непередбачуваності. І навіть коли хтось пропонує їм справжню близькість, вони сприймають це як загрозу. Надто щиро, надто глибоко, надто небезпечно. Є люди, які змінюють партнерів часто. Не тому, що шукають пригод, а тому, що не можуть витримати стабільність. Коли все добре, стає страшно, бо добре колись завжди закінчувалось болем. Це явище називають страхом стабільності або стабільною тривогою. Мозок, який виріс у хаосі, не знає, як бути спокійним. Спокій для нього – тривожний сигнал. І навпаки, є ті, хто тримається за відносини, де давно немає нічого живого. Вони терплять, миряться, виправдовують, бо бояться втратити хоч якусь опору. Це феномен когнітивного дисонансу, коли внутрішня логіка розривається між «я страждаю» і «але без нього я не зможу». І тоді свідомість створює виправдання, щоб отримати хоч якусь цілісність. Усе це – способи адаптації. Психіка не намагається нас зруйнувати, вона намагається зберегти рівновагу. Але іноді ці механізми стають пасткою.
Людина звикає до емоційного холоду так, що тепло здається фальшю. Звикає до боротьби так, що спокій здається нудьгою. Звикає до болю так, що без нього не відчуває життя. І найцікавіше, ці реакції передаються далі. Не словами, не вихованням, а на рівні тілесних сигналів. Дитина вчиться не з книжок, а з тону голосу, з дотику, з реакції батьків. Якщо мама напружується від обіймів, дитина вчиться, що контакт – це ризик. Якщо батько не дивиться в очі, коли вона плаче, дитина розуміє – емоції небезпечні. І цей код переходить далі – у покоління, у нові стосунки, у нові життя. Так формується міжпоколінна передача травми. Непомітно, без гучних подій, просто через спосіб бути поруч. І саме тут починається найважче – розірвати цей ланцюг, зупинити програму, яка передається з покоління в покоління. І отут, у цьому місці, починається справжня робота над собою. Про неї далі. Усе це не про те, як ми обіймаємо інших. Це про те, як ми доторкаємось до життя. Хтось боїться підійти ближче до людини, до себе, до правди. Хтось чіпляється за те, що давно болить, аби не залишитися в порожнечі. Хтось навчився тримати обличчя спокійним і тіло зібраним, але всередині німа тиша, де колись було серце. Усі ці типи не різні люди, а різні стани однієї і тієї ж душі. Ми всі колись були тими, хто тікав, хто благав, хто ховався за усмішками. Ми всі вчилися виживати, і в цьому немає вини. Є лише вибір – залишитися в старій прошивці чи спробувати відчути знову. Відчути страх, біль, тепло. Тому що шлях до близькості завжди йде через ризик. Не можна навчитися любити, не навчившись витримувати невизначеність. Не можна бути поруч по-справжньому, якщо ти весь час напружений, готовий втекти або сховатися. Інколи, щоб повернути собі здатність до тепла, треба зупинитися, не бігти за кимось, не доводити, не ховатись у правильність. Просто сісти і спитати себе, коли востаннє я відчував? Не думав, не аналізував, відчував. Бо саме там, у цьому простому відчутті, і живе справжнє я.
Наші тіла пам'ятають більше, ніж наші спогади. І кожне нещире обіймання, кожне стримане «все добре» лише продовжує цю пам'ять. Пам'ять холоду. Але все змінюється в момент, коли ти вперше дозволяєш собі бути теплим. Коли не тікаєш, коли не тримаєш, коли просто єш поруч, без страху, без ролі, без захисту. Може, у цьому і є справжня зрілість – не контролювати почуття, а витримувати їх. Не шукати того, хто полагодить тебе, а самому навчитися тримати себе, коли шторм. Бо тоді кожне твоє доторкання, кожне слово, кожен погляд стане справжнім. І, можливо, вперше за довгий час інша людина не замерзне поруч із тобою. Ти можеш прожити все життя, обіймаючи правильно, але так і не торкнутися нікого по-справжньому. А можеш одного разу обійняти і відчути, як світ у тобі повертається до життя. Вибір завжди в тобі. Якщо цей текст зачепив тебе, подумай, кого ти насправді боїшся обійняти – іншого чи себе? Напиши про це в коментарях і підпишись. Ми будемо говорити про те, що відчувають усі, але рідко хтось визнає.